Блядь. Ну і в нас тут шторм. Коротше, не знаю, чи видно, ну тут так шумить, такий вітер. Ні з того, ні з сього, так налетіло.
Такий Данії шторм.
Налетіло страшне. Гроза, дощ. Прям тут у нас під кришею, ото все є діло. Але тут настільки воно аж сюди, прям під балкон. І потоки води течуть. Ні з того, ні з сього сонечко світило, світило. Появилася звідкись чорна хмара і от такий во армагеддець <laughs> начався. Тут таке деколи буває вітер сильний, ну в нас ще хоча б ті во столики ковані, а там о, напротив то є з соломи. І як вітер дує, воно зі столами тими пластмасовими по, по всьому газоні літає. То працівники муніципалітету ходять і ловлять. Тут дуже сильні вітри в Данії. Тут взагалі капець, вітер може бути нормально-нормально, а потім за п'ять хвилин як почне крутити, то навіть машини перевертає. Але такого, щоб цунамі чи якогось там урагану, як в Америці, то нема такого. Але прикольно. Коротше, тут такий, то є острів. І тут погода на день може сто п'ятдесят разів мінятися, та як у Львові. Кажуть, львівська погода, або є така поговорка там часто, от як жінки нині одне хоче, завтра друге, то, або там за п'ять хвилин третє, то каже, ти міняєш своє мнення, як львівська погода, по сто п'ятдесят разів на день. Ну от в Данії <laughs> приблизно так само.